Також хочемо наголосити, що при створенні цієї сценки ми надихались образами наших викладачів, але деякі їхні риси перебільшені для більш комедійного ефекту. Ми нікого не хотіли образити, всіх викладачів ми дуже любимо.
Добрий ранок. А, його нема, ну і добре. Ну що, Сереж, може, після цієї пари підемо?
Та Влад, ти вже замучив, у нас же після цієї пари ще одна є.
Ну там ж не відмічають, навіщо туди ходити?
Ти вже третій курс, скільки можна? В голові одні качалки, тусовки. Я все розповім викладачу, якщо пропустиш пару.
Добре, добре, я залишусь. Тільки дай лабу, будь ласка, переписати. Що у нас там?
Не дам я тобі нічого, ти вже стільки в мене переписав, а скільки ти от сам зробив, нічого не дам.
Ну, Сережа, ну ти мені друг чи хто?
Друг, а не... Хоча, якщо погодишся виконати моє прохання, там списати.
О, інша тема. Що у нас там?
Ти станеш моїм піддослідним у експерименті. Я вже декілька місяців з магістром займаюся одним. А знаєш, неважливо, якщо погодишся, лаба твоя.
Добре, я в ділі. Ох, щось мені погано від цього капелюха. О, друже, чекай, як тебе звати?
Олег.
А я Влад, приємно. Слухай, Олег, щось в мене так голова болить від цієї шляпи. На, поки поміряй.
Ммм, класна шляпа. Ох, щось в мене від неї голова болить. На, тримай ти її собі. Зачекай но, дзвінок був, я запізнююсь. У мене через п'ять хвилин пара.
А яка в тебе пара?
О, пише молекулярка.
А, то ти що, перший курс? Давай тоді піду з тобою. У мене пар нема, та й голова в мене побалює. Підем, яка в тебе аудиторія?
Не пам'ятаю, але я тебе приведу. Де?
Да, щось маловато у вас студентів, як для першого курсу. От коли я був на першому курсі, нас було набагато більше.
Ну, щось дивно. Не так мало студентів повинно бути.
Доброго дня, шановні студенти.
Доброго дня.
Добрий день.
Так, хлопці, я вас щось не пам'ятаю. Ви що, дистанційники? Ожили? Да, коли я був на першому курсі, студентів більше було. Ну ладно. Так, яку я вам останню лабораторну роботу на електронну пошту надсилав?
Ну, наче я не в конверті не відкривав від викладачів.
Я взагалі не розумію, що це за електронна пошта.
Так, до речі, нагадую, у разі оголошення повітряної тривоги ми маємо пройти в укриття.
Ну, зараз все спокійно, тому.
Добре. Тоді працюємо над номером два крапка сто вісімнадцять. Так, що у нас сьогодні за дата?
О, до речі, сьогодні прикольна дата двадцять друге нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого.
Перепрошую. Відкриваємо Мира два. Продовжуємо, продовжуємо. Да що ж це такое?
Так, відкриваємо, продовжуємо.
О, чуєш, прям як ти, Влад.
Да, Олег Анатолійович, іду.
О, а ти часом не Анатолійович?
Ні. А, да.
Ну, бач, прям як ти. Але це, звісно, все добре, але дві тисячі двадцять четвертий рік, Владислав Юрійович. Стоп. Ми що, в майбутньому?
Зачекай, но, повітряні тривоги, електронні пошти. Але ж фізфак не змінився. Думаю, ти правий.
Ой, так, це, звісно, не важливо. По крайній на даний момент. Треба тікати звідси.
Так, стоп, я не поняв. Що ми встали? Продовжуємо, сідаємо, давайте, давайте, продовжуємо пару. Давайте, давайте. Так, наступна задача номер. Шановні студенти, маємо пройти в укриття.
Це і є ваша ця повітряна тривога?
Ну це вірус летів. Йдемо продовжимо в укритті, бо це може бути надовго.
Дівчата, що таке повітряна тривога?
Ну, це коли в повітряному, повітряному просторі України існує певна небезпека. Нам потрібно спускатися в укриття, в підвали, в метро. А якщо ми вдома, то треба ставати за двома стінами, щоб у випадку чого нас не за- не заділо. Таке наші реалії після двадцять четвертого лютого нам доводиться адаптуватися, а, донатити військовим, допомагати біженцям. Ось, наприклад, наші студенти відкрили свій збір і е, скручують дрони.
Да, я знав завжди, що фізики молодці. Щоб не було ті ваші дрони, мені здається, це не так легко, як воно звучить.
Треба менше думати про майбутнє, менше.
Та ми вже зрозуміли, що ми не з цього часу.
Ми вам вибратися звідси, звісно, не допоможемо, але рекомендую тут не затримуватися. Все ж таки.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Пропоную піти на двір.
Підемо.
Мамо, мамо, а я буду тут вчитися?
Олено, тобі тільки сім років, який університет?
Ну, я правда хочу тут вчитися. Тільки уяви, найкраща студентка, а може потім майбутній викладач Приходько Олена Олександрівна.
Олена, досить займатися дурницями, йдемо додому.
Ой-ой-ой, асистент кафедри теоретичної фізики. Що, з поверненням на фізфак тебе, скучив за нами?
Віриш, скучив, але це ненадовго. Ще трішечки, і я доцент. А потім.
Плануєш деканом стати?
А що? Макарець Микола Володимирович, декан фізичного факультету. Звучить. І пішли на науковий комунізм.
Може, ти мені поясниш, на черта нам те число Авогадро в лабораторках, а?
Да, щось мені здається, ми попали в ду- в дурацький експеримент. І цьому вина ця дурацька шляпа.
А, шляпа. Так, шановні, хто хоче отримати на шару шляпу? Ти хочеш? Ти? З вас ніхто не хоче? Остав її собі. Ну ладно. Тримайте. Зачекайте. Я. Я бачу знайомі обличчя. Це мої студенти. Ні, це мої однокурсники, я перепутав.
Фух, значить, ми в минулому. Ну, Олег, треба робити все, що в наших силах, щоб не збулось таке майбутнє, яке ми сьогодні побачили.
Я думаю, нам слід стати гарними викладачами, які допоможуть е, навчать студентів будувати нові дрони, які будуть захищати українське небо. І.
І приберемо лабораторну роботу по визначенню числа Авогадро.
Ні, не приберемо, бо вона мені подобається.
Чуєш? А що це за два божевільних у мене сьогодні на парі було? Перший раз їх бачу. Не знаєш, хто вони?
Та ні, не знаю, але один з них виглядав як природжений опит.
Ха-ха-ха. Скажеш теж мені. Ще скажи, що один з них буде сто кілограм на присіді робити.
Ну так, так, фігню зморозив, вибачай.
Ладно, піду я до своїх в гуртожиток.
Добре, бувай, я в геншенделіки робити.
Поняв.